Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні наше 90-те заняття на тему світлові явища, джерела та приймачі світла та швидкість поширення світла. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке світло, ну і відповідно його особливості. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, то необхідно вам підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар і поширити це відео серед своїх друзів, за умови, якщо це відео було вам корисним. Саме так ви надаєте алгоритму YouTube зрозуміти, що цей канал є актуальним, що його дивляться, і відповідно YouTube його буде збільшувати покази. Чим ми зможемо поширювати україномовні уроки, україномовний контент. А ми тоді переходимо до розгляду даної теми. Напевно, всім відомо, що більшість інформації людина може отримувати за допомогою очей. Тобто з допомогою певних світлових явищ людина може осягати цей світ, тобто розуміти певні явища, скажімо, читати, писати, ходити і так далі. Тобто важко недооцінювати роль очей у житті людини, тварини і будь-якої живої істоти. І ось тут необхідно зрозуміти, що називають джерелами світла. Джерелом світла називають, скажімо, атоми, йони, молекули, що можуть випромінювати це світло і є тим, що його випромінює. Тобто, дивіться, джерело світла. Наприклад, це сонце. Сонце є джерелом світла. Ми на нього дивимось, сонечко нам може, ну, неприємні відчуття ми можемо відчувати на очах, якщо дивимось на сонечко без захисних якихось пристроїв. Тобто сонце є природнім джерелом світла. І тепер необхідно сказати, що джерела світла бувають природні та штучні. Давайте коротко виокремимо. Природні джерела світла – сонце, зорі і так далі. Тобто те, що дає джерело світла природнім шляхом. А що таке штучні джерела світла? Припустимо, лампочка, телефон, тобто те, що було винайдено людиною, це є штучним джерелом світла, що злучає це світло і, відповідно, є штучним. Тепер з приводу того, які бувають джерела світла. Це теплові та люмінесцентні. Що називають тепловим джерелом світла? Напевно, можливо, ви колись стикалися з такими лампами, як лампа нагрівання. Тобто це старі лампочки, які під час свого світіння дуже сильно нагріваються. І коли ця лампочка дуже сильно нагрівається, то вона, відповідно, починає яскраво світити. А є такі лампочки, ось сучасні, наприклад, навіть ваш телефон, коли він працює, коли він світиться, він же надто сильно не нагрівається, правильно? Тобто його можна тримати в руках. А якщо лампочка теплова, оця лампа розжарювання, то її неможливо тримати в руках після того, як вона світить. Такі лампочки є неекономічними, вони дуже багато поглинають електроенергії. То, відповідно, давайте утотожнимо. Теплові джерела світла – це такі джерела світла, для світіння яких необхідно виділення великої кількості тепла.
Люмінесцентні джерела світла – це такі джерела світла, які для світіння свого не злучають тепло або злучають його, але дуже-дуже мало. Тобто це необхідно розуміти. Також необхідно знати, що бувають джерела світла точкові та протяжні. Що називають точковим джерелом світла? Точкове джерело світла – це таке джерело світла, що воно, по-перше, виглядає точково і світить однаково в усіх напрямках. Тобто, наприклад, зірка на небі. Ми на неї дивимось, вона виглядає точково. Або ж, наприклад, скажімо, якийсь ви йдете вночі по дорозі і десь далеко їде автомобіль, скажімо, у кількох кілометрах від вас. Ви бачите цей автомобіль лише точкою. Тобто в такому випадку це можна приймати за точкові джерела світла. Але ж за одних тих самих обставин джерело світла може бути як точковим, так і протяжним. Тобто протяжне джерело світла – це таке джерело світла, якщо воно світить не однаково в усіх напрямках. Тобто, наприклад, якщо автомобіль їде далеко, ми його бачимо точкою. Тобто ми його можемо прийняти як точкове джерело світла. Коли ж автомобіль під'їхав до нас близько, ми бачимо світло його фар. Але ці фари світлять напрямлено, тобто не однаково в усіх напрямках. У такому випадку це протяжне джерело світла. Ну, відповідно, ще необхідно сказати, що називають приймачами світла. Приймачі світла, вони також можуть бути, якщо природні чи штучні. Наприклад, ось природні приймачі світла – це наші очі. Тобто ми очима можемо бачити світло, у нашому розумі відбуваються певні процеси нервові, що передають ось отримане світло на наш розум, і відбувається те, що ми можемо побачити картинку. А бувають штучні, ось, наприклад, ви включили світло, освітили предмети вашої кімнати. Тобто, свого роду це також приймачі світла. Тепер з приводу швидкості світла. Оце дуже цікавий факт, що, наприклад, якщо ви дивитесь на зіркове небо, то ви можете бачити світіння зірок, які дуже давно вже згасли. Тобто цікаво, так? Тобто нібито ми потрапляємо у минуле таким чином. Але як це можливо? Тобто ось уявіть собі, ви виходите на небо, дивитесь на нього і бачите зірку, яка світить. Але ця зірка вже давним-давно згасла. Тобто це відбувається за рахунок чого? Всі ми знаємо, що наш Всесвіт, він надзвичайно великий. Ми живемо на планеті Земля у галактиці Чумацький шлях. Тобто наша галактика називається так, але галактика наша не одна. І ми можемо на небі бачити дуже багато зірок. Відстань до цих зірок надзвичайно велика. І, відповідно, вона сягає там мільярди кілометрів. І ми можемо бачити на небі ті зірки, що давно вже згасли за рахунок того, що швидкість світла саме така. Тобто, дивіться, зірка, вона злучала світло, це світло розпочинає йти до нашої планети, і, відповідно, світло це йде до нашої планети, і воно доходить до нас через кілька, там, скажімо, століть чи кілька мільярдів років. Тобто зірка, по суті, вже не світить, а світло все ще на шляху. Наскільки ми знаємо, що Наше сонечко, від нашого сонечка до планети Земля доходять промені приблизно за 7 хвилин, то відповідно зараз ми бачимо ті промені, що сонечко відправило до нас 7 хвилин тому. Тобто, відповідно, ніби такий взгляд у минуле. Тобто я на цьому цю тему вам пояснив, сподіваюся, ви її зрозуміли. Можливо, у вас залишилися певні запитання. Якщо так, то пишіть в коментарях. Якщо ні, то тоді не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, напишіть коментар, поширте це відео серед своїх друзів, якщо воно вам було корисним. Можливо, вашим друзям чи знайомим цей контент також буде корисним. Тобто, проявляйте активність, показуйте алгоритмам Ютубу, що цей канал необхідно просувати. Ніж більше лайків, то більше показів. Дякую всім за увагу, очікую всіх на наступному занятті.